А по поводу велосипеда хочу зняти обзор, але так скажу, що він добротно зроблений. Я сідаю при своїм вазі дев'яносто, і взаді мене дочка сідає взаді. От, вісім рочків. Ну, приблизно скільки там кілограм? двадцять п'ять вона важить до тридцяти. Загальна вага десь сто двадцять кілограм. Він не тріщить, нічого, рама не, не тріснула. Оцих тридцять, триста десь п'ятдесят кілометрів я з нею так, ну, відсотків десять, п'ятнадцять, двадцять я з нею катався. З цих триста п'ятдесят. Так що отак. Коротше, в горку і стало одне ділення. Зараз два одне, два одне. Коротше, йому стає важче, стає одне. Одним словом, десь скоро фініш. Проїхав двадцять один кілометр. Але в зв'язку з тим, що будемо множати на один точка п'ятнадцять по джі пі ес, він, соответственно, десь уже двадцять, двадцять три кілометри проїхав. Ну, вже непогано для такого маленького велосипедика з такою батареєю, з такими колесиками. Ну і вага, соответственно, піднабрав після тридцяти. Якось так. Одним словом, я проголодався, взяв собі круасана. Ну и опять же задница затекла в одном положении. У нас два деления и двадцать два и два километра. Ну, железных, я думаю, до тридцатки он точно проедет, а дальше уже, короче, под вопрос. Машина моя тут стоит на, на, это, на парковке. Короче, проезжаю ту дорогу, и там є зупинка така, типа, з правої сторони. Жінки, короче, це що, працівниці, ну, автодора чи як там, типу, сидять, вони думають, що він кругами їздить. Вони на мене так дивилися регулярно. Так що всім смачного, то, короче, ї-, їсть і дивиться ролик. Одним словом, малютка, ну, мене, якщо чесно, радує. Я думав, може там двадцять проїде в такому режимі постійному, тапка в поле. Понятно, що в третій швидкості він проїде менше, але ж все рівно. Так що, короче, не відключаюся і далі, перекус і далі. Одним словом, перекусив. Задниця трохи розтаяла, бо закисає. Їдемо ніби вниз, перше ділення з другим пропадає, появляється, наскільки я бачу. Щось ще ну таке побачив. двадцять три кілометра. Проїхав двадцять два і шість. Якось так. Вітер такий же самий боковий. По цьому дереві, коротше, ви можете бачити, що вправо він, типа, в бік. Ну, ну як вверх їхати, то сильніше він.